Головком Олександр Сирський привітав українських піхотинців із днем, який Україна відзначає у вівторок, 6 травня, День піхотинця. Сьогодні вшановуємо тих, хто буквально тримає нашу українську землю, воїнів механізованих, мотопіхотних, гірсько-штурмових підрозділів, сухопутних військ та військ територіальної оборони Збройних сил України. Військові у всьому світі знають аксіому: жодна територія і жоден окоп не вважаються твоїми, доки там не стоїть твій піхотинець, пише Олександр Сирський. Сучасна українська піхота демонструє неймовірну стійкість по всій лінії фронту. Вона вгризається у землю, стоїть стіною і відбиває запеклі атаки ворога там, де інші вже не змогли б. А коли треба, українська піхота блискавично атакує, звільняючи рідну землю. Це доведено нашими піхотинцями неодноразово. Ви пишете історію новітньої української державності, ви і є новітня історія України, підкреслює головком. Цього дня, 6 травня, під час хвилини мовчання звучав не метроном, а кроки піхотинців, які йдуть у вічність. Піхотинці – це люди. Їхня праця щоденна і важка, під постійним вогнем, без відпочинку. Дякуємо тим, хто тримає фронт.
Європейські столиці та українські міста, великі заводи та маленькі кав'ярні, тисячолітні храми та дитячі майданчики. Український прапор та Україна стоять, бо стоїть піхота. Подякуй піхоті.
Далі оглядаємо з вами ситуацію на фронті. Загалом протягом доби зафіксовано 200 бойових зіткнень. Напередодні ворог завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах одного ракетного та 80 авіаударів, використавши при цьому дві ракети та скинувши 175 керованих авіабомб. Крім цього, здійснив понад 6 тисяч обстрілів, з них 113 із реактивних систем залпового вогню і залучив для уражень понад 3 тисячі дронів камікадзе. За добу на Харківському напрямку відбулося 4 боєзіткнення. На Куп'янщині зафіксували 5 штурмів окупантів. На Лиманському напрямку збільшилася кількість атак, там ворог атакував 31 раз. На Краматорському напрямку наші оборонці відбили 4 атаки противника. На Торецькому ворог здійснив 6 атак. На Покровському напрямку ситуація залишається найважчою. Там наші захисники зупинили 78 атак агресорів. На Новопавлівському напрямку сили оборони протистояли під час 24 штурмів окупантів. Противник також 7 разів атакував позиції наших захисників у районі Високого на Гуляйпільському напрямку. На Оріхівщині збільшилася кількість атак. Там загарбники здійснили 14 наступів на позиції наших військових. На Курщині за добу наші воїни відбили 18 атак противника. Ворог завдав 330 артилерійських обстрілів, з них 8 із реактивних систем залпового вогню, здійснив 12 авіаційних ударів, скинувши 27 керованих авіабомб.
Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі, техніці та активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу.
Вчора авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили 24 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, 2 пункти управління, 5 засобів ракетних військ і артилерії, 2 засоби ППО та 4 інших важливих об'єкти противника. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1430 осіб. Також українські воїни знешкодили 3 танки, 5 бойових броньованих машин, 61 артилерійську систему, 1 РСЗВ, 145 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 103 одиниці автомобільної та 3 одиниці спеціальної техніки окупантів.
Унаслідок ворожих атак на цивільне населення постраждала низка українських регіонів. 6 травня під ранок ворог завдав масованого удару по Харкову. Влучання та падіння уламків зафіксовані у 4 районах міста. За попередніми даними, внаслідок ворожої атаки постраждало 4 осіб. У результаті ворожої атаки сталося також 6 пожеж. У Шевченківському районі горіли дах та кімната приватного житлового будинку на площі 400 метрів квадратних. У Київському горіли магазини на території ринку. Пошкоджено близько 90 та згоріло 20 торгівельних об'єктів. За іншою адресою горіла будівля ресторану на площі 700 квадратів. У Холодногірському районі пошкоджено фасад багатоквартирного будинку. Горіли кіоск, будівля та 3 автомобілі на загальній площі 120 метрів квадратних. В Індустріальному районі горів автомобіль на площі 20 квадратів, пошкоджена виробнича будівля.